Привіт, Максе! Як вважаєш, скільки у чоловіка має бути стосунків, перш ніж планувати сім'ю? Слухай, ну ясно, що справа не в цьому. Ясно, що справа не в цьому. Але мені все ж таки здається, що шансів збудувати нормальну сім'ю у хлопця, у якого була одна дівчина чи нуль, і у хлопця, у якого було там 10-20 дівчин, у другого хлопця більше шансів, більше. Якийсь досвід повинен бути. Тому, мабуть, нема такого універсального числа для всіх. Ну, а нехай моя відповідь буде 20. За своє життя було більше 50 побачень з різними дівчатами. Ну, побачення не рахується, трошки про інше. З деякими були стосунки, але є внутрішній страх помилитись в майбутньому. Слухай, ну гарантій нема. Гарантій нема ні у кого. Які б у тебе не були знання, який би у тебе не був досвід, може бути так, що ти розпочнеш стосунки і через якийсь час, через деякий час ці стосунки завершаться. Це життя, чуваче. Просто чим більше у тебе знань і чим більше у тебе досвіду, тим більше ймовірність. Вона не може бути 100%, тому що там не тільки від тебе залежить, а від дівчини, різні обставини. Ну, коротше, це життя. Скільки би не було знань, скільки би не було досвіду, 100% не може бути ймовірність, що стосунки будуть щасливими. Але якщо нема знань, нема досвіду, ймовірність того, що все буде добре, маленька, маленька. Є відчуття, що дівчина може за певних обставин начудити, підставити, нашкодити. Був такий досвід, чи то я заганяюсь. Є відчуття, що дівчина може за певних обставин начудити, підставити, нашкодити. Ну, є дівчата, які до цього здатні, є дівчата, які, ну, скажімо так, в яких ти вже, коли ви разом пережили якісь ситуації, можеш бути впевнений, що вони тебе не підставлять. Як взагалі ти дивишся на процес вибору дівчини для серйозних стосунків? Канал, по суті, присвячений в тому числі і цьому питанню також. Історії стосунків присвячені в тому числі тому, як ти будеш вибирати дівчину для стосунків. Чи може якось цей процес оптимізувати? Знову ж таки, дивись усі відоси, які є на каналі, на що звертати увагу, що необхідно в поведінці дівчини для того, щоб з нею були реальні стосунки.